Привіт-привіт усім! Ви не повірите, на вулиці дощить, на вулиці уже після обідня пора, а ми з Юрою зібралися в ліс. Це тільки ми таке можемо придумати і вчворити, напевно, що я так думаю, але просто хочемо зловити момент, тому що планувалося, якби ми планували на суботу, на вихідний день з самого ранку. Але прогноз погоди показує, що на суботу, на самий ранок, уже сьогодні зночі сильний дощ на цілий день на суботу, на цілий день на неділю. Тому от зараз трішки дощить, він такий собі легесенький-легесенький осінній дощик падає, і ми вирішили під цей такий момент, коли нічого не робимо вдома, але в ліс можна проїхатися. Тому поїхали. Оце щось там їде, бубонить, бубонить, а я ж не сваруся, все рівно ж буде так, як я сказала. Ліс, значить ліс. Юра, Юра, пожди, пожди, ліс, Юра, давай, Юра, давай назад. Так, ну от ми і в лісі. <laughs> Да, в цю пору в ліс їздити це не знаю, <laughs> які треба очі мати, щоб що бачити. <laughs> В лісі пасмурно. Юра мене відправив, каже, іди, дивись, якщо з краю немає, вертайся, поїдемо далі. Але я так з краю зайшла, пройшла, а далі мені їхати ще зовсім не хочеться. Хоч я нічого і не бачу. Уже багато листя нападало, але все рівно ще дивіться, який ліс, доволі-доволі зелений. Міняється вже листя, колір. Багато вже такого жовтоватого, все рівно ще і зелено. Чую, трактор не глушить, зараз буде кричати, поїхали. <laughs> А мені так хочеться пройтися. Нічого не видно тут, де білі гриби ростуть, не видно абсолютно нічого. Так, друга зупиночка. Іду дивитися за маслята.
Ой, щось десь впало. Тут так густо. Навіть не знаю, куди це його проходити правильніше. Ой, так, нічого. Якось трішки вперед буду пробиратися. Там, напевно, що має бути трішки рідше. О, так. Хоча б, ну, якусь стежинку вийти. О. А, <laughs> кожен раз десь щось зачеплю за шиворіт, скрапує з дерев. Так, ну хочу сказати, що маслят я щось теж не спостерігаю. Чи невже буде як минулого разу? Приїхали і поїхали. О, який дощик шумить. Так, то щось не може такого бути. У нас сусідній район Чуднівщина, наші родичі назбирають уже грибів. Повно-повно. Що невже в нас немає? О, порхавочки саме-саме малесенькі-малесенькі. Юра уже собі щось їздить і наспівує. Не знаю що, тільки чути, як поспівує. А-а. Ні одного, ні одного масляти, скільки йду, зате вже можна всяких мухоморчиків хоч надивитися. А то ж як минулого разу вже не так, знаєте. Минулого разу жодної, жодної мухомори навіть не бачили. Це вже хоч що-небудь та. Нема нічого. Так, поїхали, гукає.
А тут зараз тако є, що нема нічого. Отако візьми хоч та сядь, ноги простяни та посидь. Так смачно пахне. Ох. Не знаю, чи видно, як падає дощ. <laughs> Зате видно, <laughs> як Юра намагається взад-перед розвернутися. Заїхав під гіляку, яка лягла на кабіну. Минулого разу ми по нею якось проїхали, а це він собі вирішив. І що?
Опеньки до півдерева ростуть.
Ну що ти мені згадуєш ті опеньки до півдерева? Ми ще до опеньків не доїхали, зараз побачиш. Опеньки будуть до півдерева.
Ти погоду бачила? І знаєш, що дощів не було і не буде опенів. Це потепліє, буде.
Диви, дощ іде, будуть, значить.
Ще бабине літо не літало, щоб були опеньки. А вона опеньки, опеньки. Ще бараки вдома не рвали. І дерево впало на голову.
Ну не на голову, а на кабіну.
Все.
Виїдеш чи відпихати?
То збирай там свої опеньки, а я додому. До півдерева.
А хай там кричить, що хоче. Я собі отримую задоволення від того, що я йду по лісі з такою божою росою, з дощиком таким теплим, приємним. І вже гукає, я вже їду додому, а ти шукай собі тут ці опеньки до півдерева. Ну-ну, їдь. Я ж знаю, що не покине. Ох ти! Ви дивіться, що знайшла! Ох ти!
Яка шляпа.
Клас! Це цей підосичник.
Кажи ну.
Підосичник. Дивись, ще один. Ти через нього проїхав, він впав. Прямо на дорозі.
І ще один, і ще один.
Ні, ще одну не бачу. Два, дивіться, він кричить опеньки, опеньки, дивіться, які підосичники.
То вони черваві.
Ні.
Дай ну сюди.
Ну що, тепер я, власне, зійшла <laughs> у пошуках опеньків. Десь мені скинув, мене рукою показав мені ось до сюди го, сюди го, а потім прийдеш туди го. Кажу, добре. Думаю, ну їдь. Їдь, дай спокій.
А я собі походжу. Так, все, буду ходити, зазирати під пеньочки. І якщо десь, ну, бачите, <laughs> але це ще не опеньки. А якщо десь таки хоч один однесенький натяк на опеньки побачу, то тоді я вам обов'язково все покажу. Ух ти, це, звичайно, не опеньки, але все рівно гарно. Дивіться, яка краса, правда? Так, маю трішки заглиблюватися в ліс, тому що чую, що Юрасик об'їхав кругом і вже їде знов по мою душу. І зараз буде казати, цибай на трактор, поїхали. Не хочу. <laughs> Ой, дивіться, я так сподівалася здалеку, що це опенюк. <laughs> Ой, це не опенюк. Який же дощ пустився, вам не передати. <laughs> Хочу сказати, що навіть якщо сьогодні ми жодного опенька таки не знайдемо, то після цього дощу, який пройде, якщо ж він пройде так, як його прогнозують, сьогодні ніч, завтра цілий день, ніч, неділя, день, то вже тоді опеньки обов'язково мають з'явитися. Куди б це мені де втікти від цього Юри, щоб він не гарчав мені взаді трактором? <laughs> А то мене вже, знаєте, починає аж чіпати, тому що я думаю, що він зараз мені скаже, все, і поїхали додому, а я ще не хочу. Ну, дивіться, я хоч на таке позаглядаю. І то вже приємно бачити. Тому що, да, це вже я говорила, тому що минулого разу, як ми були, то взагалі нічого не бачили, взагалі нічого. А сьогодні, то це ж таку всяку чудосію під пеньками можна побачити, дивіться. Бачите, ось знову. Це передвісники, передвісники. Так, треба повертатися ближче до дороги, тому що зараз він мене як загубить, то будуть мені тоді точно опеньки до півдерева.
Так, друзі, щось бачу здалеку. Краса, краса неймовірна, ну знову ж таки це не опеньки. Дивіться, бачите? Ну я вам хочу сказати, що зовсім скоро, зовсім скоро, я це відчуваю. Опеньки підуть. Ось, ще такої краси не бачили. Дивіться, <laughs> як гарненько. Прямо квіточками кругом пеньочка. Ну це означає, що будуть опеньки, будуть. І що йому зараз сказати, то він же зараз знов спитає, де опеньки? <laughs> А куди ти повернув?
Старієш ти.
Чо?
Коли ти в лісі заблудилася вже, в якому виросла?
Нічого я не заблудилася.
А що кричиш? Куди ти мене привіз? Навіть не знаю, яка де ділянка.
Ну, бо кричу, куди ти мене перевіз, бо тут опеньків нема.
Прив'яжу тебе до дуба.
Прив'яжеш, прив'яжеш, тільки не сьогодні. Пожди, я он ще щось бачу здалеку.
Бахамори, я вже побачив що.
<laughs> Я кожен раз, як здалеку бачу, то біжу. Ото, знаєш, як на цього фас, може, це опеньок? Ні. <laughs> І це не опеньок. Покажи мені рукою, в яку сторону іти.
Що? Куди?
Ну, в яку сторону зараз будемо йти?
Туди додому.
Ні!
А що тут робити? Мокро?
А ми ж не були там на красноголовці.
То сідай, поїдь.
Все, їдемо ще в одну діляночку. Так і буде. Опеньки все рівно ж не знайшла. Це ще добре, що не робить, як Стецько, за косярю по теляру і додому. <laughs> Юра,
Що?
я знаю, що ти мене любиш. Поїхали. Скидай, скидай, паучок. Поїхали по красноголовці. Підосичника, може, там знайдемо.
Красноголовця.
<laughs> Іду в кущі самим натуральним образом.
Кущі — це ось така ділянка. Ось така, щоб ви собі розуміли. І тут теж є опеньки, але поки ще де будуть опеньки, дивіться, ну яка краса, краса неймовірна. Червона шапочка, одна, друга, бачите? Давненько, давненько я вже їх бачила. Так. А в кущі не так легко сюди потрапити, але я потрапила, знайшла прохід. Так, я довго не буду, далеко не піду. Просто ось так з краю. Ну що, те саме, що поки що нічого тут не видно. Все, далеко заходити не буду, вглиб. Розвертусь, піду до дороги. Але ось це така ділянка, де насадження молоді, і як це цей, мене Юра називає оце загустіння, це підлісок. Юра, крім цих червоних шапочок мухомор не бачу нічого. А? Да-да, тещиних. Тут, знаєте, об що не торкнись, відразу так рясно <laughs> спадає з листя вода. О, який соловейко заспівав. Немає. Немає нічого, виходжу. Ну що, наша явно остання зупиночка.
Йду подивитися, може, деякий красноголовець є. Так, жодного гриба я не знайшла. Зате дивіться, що помітила. Які великі красиві жолуді червоного дуба. Це тут ділянка. Бачите? Красотінь. Он, шапочки які. Немає нічого. Ні красноголовчика, ні лисички, ні сестрички. Все. Будемо від'їздити додому з лісу. І якби як результат <laughs> того, що ми поїхали сьогодні, опеньків ще точно немає. А один, візьму дітям показати, а один ось такий красень підосичник, такого великого я ще не зустрічала ні разу. Нам таки трапився. Ну вже не з порожніми руками. Ну все, я вперед. Юра нас доганятиме. Я перейшла дорогу, зайшла в ліс, а він навздогін каже: чого ж ти сюди йдеш? Ти завжди туди заходиш, там ніколи нічого немає. Ну як же ж ти не розумієш, що я просто відтягую момент виїзду з лісу. Ну ще хоч тут пройдуся. Хай тут і справді, отак, якщо чесно, ніколи нічого тут не знаходимо. Але ж просто так зайти, пройтись, і то вже добре. Дощик не втихає. Ну що ж, значить, будемо чекати опеньків і сподіваємося, що наступного разу, коли ми вже попадемо <laughs> знову у ліс, то вони будуть рости до півдерева. І ось так біля кожного пенючка по відру. <laughs> Ну, а поки що ось так. Краса та й краса.